Далі третій розділ книги Енн Епплбом говорить про голод початку 20-х років і таке собі перемир'я, яке насправді не було перемир'ям, і сам епілог до цього розділу говорить про те, що Ленін звертається до Сталіну, що зараз потрібно провчити цю публіку так, щоб протягом кількох десятиліть вони не сміли навіть подумати про опір. І публіку вже почали провчати, тому що, на відміну від 30-х років, голод 20-х років не замовчували. Світ знав про цей голод, і світ допомагав Радянському Союзу подолати цей голод. Більше того, я можу сказати, що американці до літа 22-го року годували 11 мільйонів людей щодня і доставляли пакети допомоги до сотень тисяч. Американці допомагали Радянському Союзу вижити, вигодували, як і Україна вигодувала оцього монстра. Але зрештою, дуже цікавим ставленням було Союзу до потреб українців, тому що у Миколаївській губернії, де почався голод, плакати закликали робітників Миколаєва допомагати голодуючим Поволжя. Тобто, організовуючи голод, точніше як, голод виник через взагалі абсолютну нездатність до менеджменту з боку Радянського Союзу, керівництва Радянського Союзу. Голод виник, і попри те, що вони доклали до цього зусиль, в регіони, де через них виник голод, направлялись річовки, лістовки з приводу того, що треба допомагати голодуючим інших регіонів. А співробітники американської організації АРА помітили, що Ленін ставився до селян України і Росії, які потерпали від голоду, по-різному, і відзначали цей факт у своїх записах і спогадах. Спочатку керівництво в Москві взагалі не повідомило американцям про нестачу їжу в Україні. Натомість, коли вони дізналися про голод на півдні і почали робити запити з приводу того, щоб їм дозволили зробити візит в Україну, ці візити були відхилені, тому що Україна не потребувала допомоги, на думку, яку висловили прекрасні наші керманичі Радянського Союзу. Зараз я ще раз перевірю, чи все нормально зі звуком, все нормально. Також паралельно в 23-му році, уже після того, як голод було подолано, і знову ж таки зрощення України і Радянського Союзу відбувалося дедалі ефективніше, Москва запровадила політику коренізації. І Я думаю, що ви багато разів чули про цю політику, коли посади у владних структурах пропонували українцям, таким чином, нібито віддаючи правління українцям над самими собою, але, по суті, ця політика передбачала абсолютно протилежну мету, тому що таким чином радянська влада заходила в український простір через функціонерів, які готові були з нею співпрацювати, для того, щоб потім цих функціонерів або замінити, або, знову ж таки, абсолютно наблизити до себе і зробити від себе залежними, і таким чином обдурити Україну і українців у тому, що їхня влада якимось чином відштовхується від місцевих інтересів, а не від інтересів Кремля. Ну, тобто ми імітуємо, що ми не такі чужі, ми дуже близькі до вас, у нас дуже багато спільного, і ми навіть даємо вам можливість рулити вам самостійно. Але ні. І тут дуже цікава історія відбувається з українською мовою уже в 23-му році. У 23-му році уряд республіки постановив, що всі українські школярі повинні навчатися рідною мовою за новою освітньою програмою. Ідея полягала не в тому, щоб зробити селянство писемним, а радянським. Багато людей водночас не хотіли, щоб їхні діти отримали освіту українською мовою на тій підставі, що це завадить їм вступити до вищих навчальних закладів, де панувала російська мова. Державні службовці також чинили опір спробам перевести державний апарат на українську мову. Незважаючи на те, що офіційною мовою була українська, партійні чиновники зазвичай ігнорували цю вимогу. І давайте ж згадаємо, ну хоча б Верховну Раду, ну хоча б зразка Дубінського-Бужанського, а вибори відбувалися у 19-му році, тобто ну не так уже і не скоро після початку війни Росії проти України, як вони продовжували оцю тактику, що була 100 років тому. Мовне питання було завжди дуже болючим, і воно було невіддільним від нашої ідентичності і від нашої культури. Росія завжди робила все для того, щоб його знівелювати. І у четвертому розділі мені найбільш цікавим епізодом стало те, що Сталін почав говорити про заготівлю хліба мілітарною мовою. Він почав говорити про мобілізацію, він почав говорити про фронти, він почав говорити про небезпеку, він почав говорити про ворогів, почалася активна боротьба з куркулями, і все це подавалося у дуже мілітарному стилі. Отже, є якісь мирні жителі, а є якісь вороги, які на фронті ведуть себе погано, тому мирні жителі мають бути мобілізованими. Але фактично, хто працював на землі, Будь-який селянин міг стати злочинцем. І фактично ставав, тому що селяни зразу зрозуміли, що їх там куркулем назвуть незалежно від того, скільки у них майна. Якщо у селянина було 2 або 3 коня, кілька корів, він виростив 3-4 сотні пудів жита чи пшениці, він автоматично ставав куркулем. І в цей момент Радянський Союз робив все для того, щоб зруйнувати мотивацію. Точніше, мети такої не було, щоб зруйнувати мотивацію селян бути ефективними на своїй землі. Але це був побічний ефект, який знову ж таки привів до того, що заготівля зерна була не такою, і щось треба було робити, і треба було з українського селянина все повитискати, а потім, значить, повитискати ще більше, а потім іще й покарати, щоб він повиздіх на цій землі, дуже такій вигідній для оброблення, і туди відправити тих, хто буде обробляти землю без всяких викрутасів. І найцікавіше тут момент є, в 1930 році оголосили навіть про існування змови контрреволюціонерів серед ветеринарів і бактеріологів, які нібито отруювали криниці і вбивали худобу. Біолабораторії, ви розумієте, біолабораторії і методичка з біолабораторії була ще тоді. І я можу сказати, що насправді оці всі методички, які ви зараз бачите, вони дуже чітко проглядаються на сторінках цих книжок. І однією з стратегій, яку чекісти успадкували від своїх попередників часів царату, було створення вигаданих опозиційних рухів і організацій, які мали на меті стимулювати потенційних дисидентів вступити до них і таким чином виявити себе. І цей абзац мені теж здається теж дуже важливим, тому що зараз ми бачимо, ну ми з Андрієм, як мінімум, а ви разом з нами в тих ефірах, які ми це розбираємо, величезне число людей, які мімікрують. Мімікрують під «Ми українці, ми за українське, ми за все українське, ми будемо співати українське, ми будемо танцювати українське, ми будемо українськими патріотами в етерах, ми будемо за Україну, за Україну, за Україну. Ну давайте послухаємо цього ліберала русскоязычного, тому що це дуже важливо». І ви знаєте, ця мімікрія просто заполонила український ринок насправді. І, зокрема, вона страшна тим, що ти бачив цей флюгер в такому вигляді, бачиш його тепер в розвернутому і розумієш, що між цією і цією позою може бути 5 секунд, і він її поміняє, як тільки це буде вигідно. І більше того, ми не знаємо, чи не поміняла ця людина цю позу тільки для того, щоб 2-3 неділі переждать, і все було хорошо. І це все, знову ж таки, про це все нам нагадує книга Енн Епплбом.